Так, робимо домашні нагетси будуть у нас. Зараз в клярчику зробимо. Морозилку, а завтра на мангальчику. Так, це ти збив. Тепер далі що ти добавляєш? Всякої вкусняшки. Приправки. Угу. Добавляй всю, наверное, тоже. О, хватит. <laughs> Смакота буде, да? Так, паприка, да? Так. Трошки куркуми можна. М. Вона дасть такий колір. Жовто-жовто. Може, і це і не треба вже приправки, дивись. Типа як маринуєш курочку.
Ну, типа, надо пере... перетрусить. Я.
Ну, давай.
Прикольно.
Сюди буде зложувати в мисочку.
Вот, ну і тепер беремо кожний. В ньому.
А сухарі ти висипав?
Ой, да.
Мисочку надо на сухарі.
В муці.
Так щедро, не бойся.
Да-да-да.
І в панировку.
А не надо разве туди?
Надо, надо обязательно.
Оце отак?
Да, двойной этот.
Да, двойне покриття.
А тоді сухо.
Вот, отак. І тепер в сухарях.
Можна даже просто положити, а типу зверху поподсипувати. Як дуже это, руки будуть же этот, можна їх сполоснути, щоб удобніше другі брати. Ось цей сюди ось ложи.
О, ти.
І сюди ложи.
Получается, вже довольно неплохо.
М, красиво. А смачно, мабуть, буде.
И, короче, як це надо делать.
Угу. Давай. Ну и так каждую, да, ты будешь делать?
Угу.
Окей.
Так. Трошки отак струсанем в муку.
Короче, не в, не в муку, а просто кинуть його муку і мукою посипать. Воно так быстрее, ну не так же сипать, а понежнее, <laughs> Денис.
Та нормально.
М, До речі, я ж не сказала, це домашні нагетси захотів зробити мій син. Сам з домашніх наших бройлерів, які ми тримали з філешечки. Сам все зробив, сам валакує. Завтра будемо на кострі жарить. Так, молодець.
Так, щоб не було.
Процес идет. Ой, які красотулечки будуть. Вже в тебе кляр закінчується. Треба буде додати трошки ще молочка і, і яйце одне.
Угу. І специи.
Ну що, дорогі друзі, поки я тут закручую ще одну, дві порції огурчика. Мій син на завтра на Маковія нам підготавлює домашні нагетси. Ось уже яка мисочка. А ще робить і робить.
Ну, воно то й логічно.
Ой, яка красота. Елітний домашній нагетс. Нагетси тепер відправились. Хай трішки підморозяться, потім я їх по одному розкладу на дощечку, щоб не злиплись. І до завтрашнього дня.
А нас фрі.
Ну що, настав час готувати нагетси. Заморозились по одному, які гарненькі повиходили. От у нас,
Не таке, як в магазині.
ну, звісно, не такі, як в магазині, вони будуть елітні у нас.
Ах, красота яка. Ну, вкуснят.
М-м. Хрумтюще буде, дивись, щоб. М.
Навіщо покупати в магазині, якщо можна зробити самому?
О, поки я десь бігала, вже наш тато зробив по рецепту нашого сина нагетси. Ну, молодці. Я поки тут відпочивала на своєму кріслі, <laughs> мені готовили обід.